Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Моє чергове повернення на канал, як виявилось, для мене балансувати між роботою і захопленням книгами трохи важче, ніж я собі це уявляла, бо зараз сили часто вистачає тільки на роботу і, власне, сам процес читання, а от розповіді про це на каналі відійшли на дуже далекий план. Я все планувала протягом місяця щось зняти, розказати, бо в цілому було про що, але якось не могла налаштуватись, і тут в один день, буквально протягом двох годин, відбулися дві події. Спершу мені написала Настя Гавриш, якщо хто не знає, вона також веде свій ютуб-канал про книги дуже давно, в неї є інстаграм про книжки і свій книжковий клуб «Закохані у книги», до якого я також вже належу з грудня. І от мені від неї прийшло повідомлення в телеграмі: «Кать, слухай, де там твої нові відео на ютубі?» Я така, щось я ніяк не налаштуюсь. На що вона мені відповіла: «Кать, давай, я в тебе вірю, все в тебе вийде». І мене це вже так розчулило, я така, блін, дійсно треба починати знімати, треба повертатися. І буквально одразу після цього я зайшла погортати Інстаграм і натрапила на сторі Сандри Strangelovee про те, що вона опублікувала нове відео на Ютубі про буктюберів, яких вона дивиться. І я перейшла на це відео теж подивитися його, бо в цілому на неї підписана, і побачила в цій добірці свій канал. Там Сандра казала про те, що він їй дуже подобається, але, на жаль, я давненько не знімаю відео, і вона чекає мого повернення. І, чесно кажучи, в той момент я просто розплилась в усмішці, одразу написала подяку Сандрі для початку, а потім сіла і почала писати ось цей сценарій. Ну і для початку я окремо ще раз хотіла подякувати Насті і Сандрі за те, що мені написали, і через те, що воно так одночасно співпало, це дуже замотивувало і надихнуло мене повернутися сюди, знову записувати свої відео, писати сценарій і розказувати про книги. І загалом, коли люди пишуть коментарі, роблять компліменти каналу, тому що я роблю, тому що розповідаю, пишуть коментарі під постами, це настільки надихає, і буквально декілька якихось слів, якісь дрібнички, вони дуже допомагають розвиватися, дуже допомагають не зупинятися, тому я дуже-дуже вдячна всім, хто пише, питає і коментує. Я, до речі, коли продумувала сценарій цього відео, писала, про що я буду тут розповідати, я зупинилася на півслові і пішла писати коментарі сама людям, на яких я підписана, бо це люди, які мене особисто надихають, які мені подобаються, але я також останнім часом дуже рідко якось пишу коментарі, розповідаю про свої якісь емоції, які вони в мене визивають, а це дуже-дуже важливо, тому я зупинилась, пішла, передивилась нові відео, які повиходили у дівчат, яких я дивлюсь, написала їм коментарі і буду намагатися робити це частіше, бо на власному прикладі зрозуміла, наскільки це важливо.
наскільки це мотивує. Тому не забувайте це робити, це насправді абсолютно не важко і це дуже-дуже підтримує. Це я кажу не тільки про себе, звісно, мені буде дуже приємно, якщо ви будете залишати коментарі, але загалом про усіх людей, на яких ви підписані, усіх ваших друзів, які починають вести свої блоги, починають якось в цьому напрямі розвиватися, залишайте коменти, говоріть, робіть компліменти, реагуйте, це взагалі дуже-дуже корисно і дуже необхідно. Отож, я така натхненна і щаслива, сьогодні буду вам розказувати нарешті про книги, думала собі, гадала, про що саме розказати, з чого почати, а потім згадала, це ж Новий рік був місяць назад, а я досі й не розказала про свої книжкові плани. Отож, запланувала я собі на рік прочитати шістдесят книжок. В цілому це моя така оптимальна поки кількість. Я читаю зазвичай по п'ять книжок на місяць, тож за дванадцять місяців має вийти шістдесят. Більше планувати мені не хочеться, якщо вийде, буде чудово, якщо ні, я не засмучусь, але планувати якось овер своїх можливостей не хочеться. Звісно, про усі шістдесят я розказувати не буду, бо в планах конкретних шістдесяти книжок в мене й немає. Я хто знав взагалі, що буду читати завтра, іноді в мене і плани на місяць не справджуються. Проте деякі книги, які я точно планую закрити в цьому році, є, і про них я вам, власне, і розкажу. Із основного, майже два місяці назад я прийняла рішення, що не буду купувати нові книжки, допоки не прочитаю більшу частину із тих, що в мене вже є. Бо, по-перше, їх майже немає де зберігати поки, а по-друге, мені дуже шкода, що старі книжки відходять завжди на другий план, коли з'являються нові, бо їх швидше хочеться прочитати. А ті, що вже декілька місяців лежать і чекають свої черги, ті, що мені також дуже хочеться прочитати, вони якось постійно сунуться, сунуться назад, і мене це засмучує. Отож, для початку я поділила книги на такі умовні дві частини, це Кінг та усі інші книги, і вирішила для себе, що поки я не прочитаю певну кількість непрочитаних книжок із Кінга і з усіх інших книжок, я книги купувати не буду. Отож, ми зараз з вами перемістимось трошки ближче до книжкової полички. Я покажу вам нові книжки, які в мене з'явилися за останній час, до того моменту, як я вирішила нічого не купувати. От, розкажу, що я планую приблизно читати цього року і про те, які я собі умови поставила до купівлі нових книжок. Отож, почнімо зі Стівена Кінга. Всього у мене його тридцять дев'ять книжок, із них чотирнадцять не прочитані, плюс три книжки я вже почала і зупинилась десь на половині. Не прочитані в мене це ціла ось ця стопочка, плюс дві ось ці книжечки. Всі інші в мене прочитані, Під куполом, чотири сезони, і тут Чаклун та сфера в мене поки на етапі читання, так би мовити. Отож, я собі поставила ціль прочитати хоча б половину із непрочитаних книжок Кінга, для того, щоб купувати нові його книги, бо вони вже виходять, ка ес де їх активно видає, Тому мені треба прочитати за рік хоча б сім книжок Кінга, і тоді я можу рухатись далі. І з того, що я дуже хочу прочитати і точно планую прочитати цього року, це «Темна половина», скоріш за все, одинадцять двадцять два шістдесят три і «Необхідні речі». Плюс цікаво, що Влад поставив мені умову, щоб це обов'язково була воно серед прочитаних, бо, по-перше, він подарував цю книгу, а по-друге, так, цікава така умова прочитати книжку на тисячу триста сторінок. Це вона буде йти за три окремі книжки, як я думаю, але така вже умова. Плюс дуже хочу нарешті трошки просунутися в циклі «Темна вежа», бо я застрягла на чаклуні та сфері, читаю її вже, я не знаю, напевно, протягом року двічі до неї повертаюсь. По відгукам я теж чула, що вона така найслабша із цього циклу, тому, власне, напевно, вона мені трохи не йде, хочу добити її, дочитати і просуватися далі, прочитати хоча б ще одну-дві книжки з цього циклу. Із усіх інших книжок, чесно кажучи, вже і не пам'ятаю, скільки в мене їх точно є, бо я рахувала, а потім мені надарували ще декілька книжок, тому трошки я з рахунку збилась, але загалом я планую собі прочитати ще хоча б двадцять книжок із непрочитаних, для того, щоб можна було знову ж таки рухатись далі. По-перше, в мене з'явилась колекція ілюстрованого видання Гаррі Поттера. Це мені подарували на день народження, дві книжки я вже встигла прочитати. І до кінця року, не знаю, як всі три, але дві з них точно планую прочитати. Не дивлячись на те, що Гаррі Поттер читається загалом дуже легко, і це така відпочинкова література для мене, ілюстроване видання читається трохи довше, бо, по-перше, його хочеться розглядати, це дуже красиві книги, які постійно хочеться гортати, повертатися до них. А по-друге, вони не дуже мобільні. Їх не можна взяти з собою почитати десь в метро, в будь-якому зручному місці, поки ти там п'єш каву, ти сідаєш, береш цю книженцію і тільки на ній зосереджуєшся, тільки її читаєш. Особливо, я не знаю, як я буду переходити до п'ятої частини, Ох ти мій, до ось цього розміру, вона дуже важезна, і навіть просто лежачи її не почитаєш, її треба виключно сидячи. Я Владу навіть запропонувала купити, я не пам'ятаю, як вона називається, така от штука, що ти туди кладеш книгу, розвертаєш, як в церквах так роблять, знаєте, і ось так от гортаєш по одній сторінці і читаєш, бо вона, ну, прям дуже-дуже важка. Далі тут у мене стопочка книжок Віхоли, в мене із непрочитаних залишилась тільки одна, це «Для стосунків потрібні двоє». Поки, насправді, я не планую її прям цього року обов'язково прочитати, скоріш за все так, але прям таких ось якось планів в мене немає на неї. Після того, як почищу всі свої списки непрочитаних, планую точно купувати далі книжки Віхоли і думаю, що будуть якісь книжки пріоритетніші в читанні, тому на цю поки в мене планів немає, але в будь-якому випадку рано чи пізно я до неї прийду. Ну і тут в мене мій любий Бакман, три книжки в мене вже прочитані, три ще в планах. Не знаю, чи всі три я буду читати цього року, можливо, я не втримаюсь і все ж таки прочитаю, бо це поки, напевно, один з найулюбленіших моїх авторів, крім Кінга, звісно. Для мене, не дивлячись на те, що від майже кожної його книжки мені хочеться плакати, вони все одно відпочинкові, все одно приносять купу-купу позитивних емоцій, тому Мені дуже часто хочеться, в мене часто такий настрій, коли хочеться собі підняти настрій, і тому хочеться почитати Бакмана. Я навіть минулого місяця у січні планувала прочитати одну його книжку, але щось якось не пішло, не дійшли в мене до неї руки, тому в цілому протягом цього року планую продовжувати його читати і думаю, що усі три я, скоріш за все, прочитаю. Підходимо ближче, опускаємось трошки нижче. Тут в мене поличка присвячена видавництву Старого Лева. Багато книжок насправді тут прочитані. Є дві недочитані книги – це «Місто дівчат» Елізабет Гілберт і Саллі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Я їх починала надкушувати там у форматі надкусити книгу на тридцять сторінок. Ця, насправді, «Місто дівчат» мені доволі сподобалась, ну, буквально перші от глави, але якось не знаходжу для неї часу, а Саллі Руні я не думаю, що буду читати цього року. Принаймні, це буде якийсь виклик прочитати те, що тобі не хочеться читати, бо книга мені поки взагалі не зайшла, не моя, мені здається, авторка, хоча, звісно, робити висновки по декільком там перших главам складновато, але по першим відчуттям це трохи не моє. Тому до «Міста дівчат» я, скоріш за все, буду повертатися, а от Саллі Руні подивимось. Потім дуже-дуже хочу прочитати книгу Балтиморів, бо це продовження справи, правди про справу Гаррі Квеберта, це просто топова книжка, супер мені сподобалась і дуже хочеться продовжувати далі знайомитись з автором і з продовженням цієї історії. Тут у мене далі Террі Пратчетт, я планувала взагалі читати мало не по одній книзі на місяць, продовжувати знайомитися з його дискосвітом, але коли в мене був такий шалений нечитун, я почала другу його книгу «Право на чари» і просунулася там десь перших десять сторінок, зрозуміла, що зараз в мене немає настрою на неї, і відкинула, і поки так і не поверталась. Дуже сподіваюся, що цього року в мене з'явиться настрій на Террі Пратчетта, я трошки з ним більше познайомлюсь і все ж таки буду відкривати для себе його дискосвіт, бо дуже мені хотілося, дуже було багато наснаги на це. До речі, другу книгу, яку я шукаю вже, я не знаю, напевно, півроку, «Химерне сяйво», так я поки її не знайшла. Але от «Право на чари» і «Морт», по суті, вони від тієї книжки не залежать, це не продовження тієї історії, окремі цикли. Тому сподіваюся, що знайду час і настрій цього року на Террі Пратчетта і все ж таки познайомлюсь з його дискосвітом трошки детальніше. Тут у мене Кадзуо Ішігуро і Ернест Хемінгуей. Точно планую їх читати цього року, хоча б по одній книзі від автора, бо дуже вони мені сподобались і дуже хочеться їх продовжувати з ними знайомитись, читати, тому точно так. І ще одна книжка, так, свічечка сюди. Це Іларіон Павлюк, український автор. Я бачу, вас цікавить пітьма. Ще планувала її собі на грудень, здається, або на січень. Коротше, планувала її собі, але також в мене якось плани не склались з тим, що я собі думала. Точно, точно хочу його прочитати, точно хочу з ним знайомитись, дуже багато про нього кльових відгуків чула.
Тому на цей рік сто відсотків планую і сподіваюся, що найближчим часом. Так, на нижні полички я вже тут не поміщаюсь, буде моя рука, буду вам розказувати і показувати таким чином. По-перше, із крові й попелу, яку мені подарувала Настя, її я вже майже прочитала і дуже хочу далі просуватися в цьому циклі. Не знаю, як я буду його купувати без того, що я можу купувати книжки, але в цілому книжка дуже кльова, мені поки дуже подобається і дуже хочу далі продовжувати читати цей цикл. Трошки посуну, щоб вам розказати. Із тих, що в мене тут є, точно планую читати «Інтернат», бо дуже нарешті хочу познайомитись з Жаданом. Мені іноді навіть соромно, що я досі нічого його не читала, тому із планів на рік Жадан сто відсотків. По-друге, я нарешті познайомилась з Кідруком. Я читала першу його книжку «Не озирайся і мовчи», але в електронному вигляді. І цього місяця у нас планується з ним зустріч онлайн в рамках книжкового клубу, тому Влад вирішив, що мені треба, дуже треба підготуватися до цієї зустрічі і подарував мені ще три книжки. Цю я точно буду читати цього місяця. Твердиню ми запланували з Настею читати наче у березні, а де немає Бога, подивимось. Думаю, що також в рамках цього року я її прочитаю. Також точно планую читати Тес Геррітсен «Хірург», можливо, навіть цього року. Я дуже хотіла збирати колекцію цих книжок, якщо мені ця сподобається, зайде, то буду далі збирати, також не знаю поки коли і як. Далі в мене тут українська моя література, поки із цих трьох прочитана тільки одна, але я вже навіть дивилася і пригляділа декілька наступних книжечок. Сподіваюся, що ці дві, «Кам'яний хрест» і «Землю Кобилянської», я також цього року прочитаю. Також їх відсуваємо, щоб вам було видно, що тут відбувається. Із тих, що тут є, немає якоїсь такої, щоб я сто відсотків планувала і хотіла прочитати цього року. Більшість з них, звісно, я прочитаю і хочу прочитати, але сказати, що це буде сто відсотків, навряд чи. Кувала Зозуля вже почала читати, мені в цілому подобається, але якось був трошки не той настрій, тому я на ній зупинилася, але продовжую читати і точно дочитаю. Так само «Сорокоуст» дуже хочу прочитати, «Бойню номер п'ять» хочу прочитати. В цілому всі їх я хочу прочитати, які не прочитані, але коли і як воно буде, хто ж знає. Ой, господи. Ну і остання книжкова поличка, це поличка найбільш забута. Тут в мене Ден Браун, якого я дуже-дуже любила і в цілому планую його читати, але не знаю коли, бо всі книжки я його прочитала, хотіла перечитувати, а з перечитуванням у мене дуже великі проблеми, ніяк я на них не наважусь. Потім тут у мене Стівен Хокінг, дуже люблю його книги, у мене тут одна не прочитана поки, не знаю, чи цього року я до неї доберусь, але дуже хочу, звісно. Ну і з цих книжок не знаю, яка в мене є прям в планах. Звісно, дуже давно я відкладаю «Феміністки не носять рожевого» і «Простими словами». Сподіваюсь, що цього року до них все ж таки дійду, але нічого собі не обіцяю. Що ж, в цілому на цьому все. Всі свої книжки я показала, своїми планами поділилася. Планую до вас дуже скоро повернутися, щоб розказувати про книги, які я вже встигла прочитати. Тож, до зустрічі в наступному відео.